Всім привіт! Мене звати Ірина, я студентка першого курсу спеціальності журналістика Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Ви потрапили на радіоінтерв'ю, а саме сьогодні в нас відбуватиметься розмова з та про. Це 18-річний хлопець, що народився на Херсонщині, зустрів повномасштабне вторгнення вдома та 2,5 місяці провів в окупації. Привіт!
Привіт.
Оскільки в нас з тобою сьогодні інтерв'ю під призмою твого особистого досвіду війни, того, що ти пережив, можеш спочатку, будь ласка, розказати про те, як ти зустрів повномасштабне вторгнення Росії в Україну і як відбувалось 24 лютого в тебе?
Так, звісно, я спав вночі і чув гукіт вертольотів в 5 ранку.
А тобі не було страшно? Скільки тоді тобі років було?
Ні, мені не було страшно, мені було на той момент 15 років.
І ви з сім'єю вирішили не виїжджати в цей самий день, правильно, а залишитися вдома.
Так само, да, там. Угу.
Зрештою, наскільки я знаю, ти провів 2,5 місяці в окупації. Розкажи, якщо тобі буде зручно, як проходив у тебе цей час і як взагалі ти почувався?
2,5 місяці в окупації були адом. У нас не було ні хліба, ні води. Ми брали хліб по талонам. Ходили і брали хліб по талонам.
А хто саме з твоєї сім'ї ходив за хлібом?
Я.
Справді?
Так, я. Угу.
Сам?
Так.
А ось коли ти ходив за хлібом, як ти кажеш, ти зустрічав російських військових на вулицях? Можливо, вони там будинки починали рейдити чи просто на патрулі були?
Ні, я їх не зустрічав, вони були в школі. У них там була база.
А чому саме в школі?
Тому що наші по школах не стріляють. І для них це була гарантія безпеки. А цікавий факт, після деокупації русня кинула КАБ на школу. Цю ж саму школу там, де вони були.
Та, я пам'ятаю, ти кидав мені цю новину. А як твоя сім'я взагалі дійшла до рішення, що от пора виїжджати? Що стало цією, так би мовити, точкою неповернення?
Такої конкретної ситуації не було. Нас просто знайомі підбурювали виїхати і все.
Якщо тобі не складно, можеш розказати, яким чином ви виїжджали з окупації? Бо знаю, що є різні варіанти або через Росію і інші країни, або через, так би мовити, сіру зону.
Приблизно в 7 ранку нам сказали виїжджати і їхати за чорним бусиком. Він нас приведе до сірої зони. Ми їхали через десь приблизно 100 руснявих блокпостів, їхали в сторону Кривого Рогу. Потім ми попали на сіру зону. Ми стояли в черзі десь приблизно 7 годин під обстрілами артбатарей.
Після цього ми виїхали до Кривого Рогу, була приблизно вже 8 година вечора, і заселилися в хостел. Коли ми приїхали в Кривий Ріг, у нас там були знайомі, які були власниками хостелу. Ми їх попросили його відкрити, бо на той момент всі хостели на тривогу були закриті. Після того, як вони нам відкрили хостел, інші переселенці так само в нього заселилися. Ну і ось так.
А коли ви проїжджали російські блокпости, вас перевіряли сильно?
Так, нас перевіряли, один раз навіть роздягали всіх чоловіків до трусів. На інших блокпостах просили дзигари і тапочки.
Зараз ти знаходишся в Тернополі. Чому ви вирішили не залишатися в Кривому Розі, а їхати далі?
Тому що в Тернополі у нас багато родичів виїхало сюди, і нам сказали, що знайдуть нам тут квартиру.
І, зрештою, як твоя сім'я сконтактувалася з, можна сказати, волонтерами, чи як, які надали вам будинок для проживання, де ви зараз? Можеш розказати про це, будь ласка?
Будинок, в якому ми зараз проживаємо, ми шукали у рієлтора.
Угу. І за скільки часу після приїзду вам вдалося його знайти?
Ми спочатку заселилися в готель, 4 дня побули, шукали будинок, і потім нам ріелтор знайшов хату.
А коли ти пішов тут у нову для тебе школу, ще й в такому стресовому стані, нове місто, такі тяжкі пережиті емоції, як тебе тут прийняли і чи були, можливо, якісь перепони в тому, щоб подружитися з новими однокласниками?
Мені було в Тернополі адаптуватися дуже тяжко, і я шукав компанію східної і південної сторони. І на той момент я знайшов дуже цікавих людей з Дніпра і з Харкова. Ми з ними общалися і розмовляли. І з Маріуполя, так.
А як ти відреагував, коли 11 листопада якого 22-го року, правильно, наші Збройні сили почали деокуповувати твій дім, грубо кажучи?
Ну, я був дуже радісний. Навіть перший раз за цю повномасштабку трошки слізу пустив.
<laughs> Також я знаю, що минулого літа ти вирішив вступити до правої молоді. Так, здається, минулого. Що тебе до цього підштовхнуло? Чому не якісь волонтерські організації, а от саме права молодь, де є вишкіли, де є палатки з зборами-розборами АК?
Насамперед, я хотів вивчати тактику, так як хотів піти і далі хочу піти в Збройні Сили України на FPV-дрони. І насамперед я вивчав там тактику і збор-розбор АК-47. Так само вивчав тактичну медицину і політ на дронах.
Справді?
Так.
Бо я тільки в їхньому інстаграмі бачила, що силові тренування були і
Так, були і силові тренування, нас тренували ще так само на дронах. Так що, хто хоче, можете вступати в праву молодь, вони вас всьому навчать. Ну, ось таке. Пішов я з правої молоді через півроку десь, тому що не вистачало часу і готуватися до НМТ, і ходити на тренування. Так само всілякі збори.
А як ти от почуваєшся зараз, коли вже минуло скільки, 3 роки, відколи ти був вимушений покинути дім? Як тобі зараз тут?
Мені нормально, хочеться додому, але терплю. Жінка не пускає.
Дякую тобі дуже за цю розмову і сподіваємось, що ми з тобою зустрінемося ще не раз і не раз і не раз в таких етерах.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.